Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Рецепти смачно та доступно. Сьогодні хочу приготувати як святковий, так і буденний салат. На основі крабових паличок, маринована цибулька, кукурудза солодка, яйця варені, картопелька – це все яйця і картопелька вже натерті на тертушці. І заправлятися буде майонезом. Зараз будемо викладати поетапно наші продукти. Перший ряд – це в нас цибуля. Замаринувала я в уксусі, цукрі, солі, залила гарячою водою, щоб трошки горіч прибрати. Ось змазуємо зараз майонезом. Наступна у нас крабова паличка йде. Теж майонез. Потім кукурудза, теж майонез, картопля теж викладаємо поверх кукурудзи. Картошку трохи підсолюємо, ось так. І видавлюємо теж майонез сюди. Я забула ще сказати, що сюди ще йде яблуко. Я ось натерла яблуко без шкурки. У мене яблуко Golden, дуже солодке, смачне яблучко. Теж ми його викладаємо сюди і будемо змащувати майонезом. Опис продуктів я робити не буду, тому що у кожного з вас свій салатник, розмір, я, вірніш, так розумію. І будете приблизно класти, скільки вам потрібно, на яку сім'ю. Викладаю яйце і теж змазую майонезом.
Салат готовий. Зараз ставлю до холодильника, хай настоюється. І будемо завтра в нас свято, світле свято Великдня, і будемо смакувати. Це досить простий, не затягуючи такий рецепт. Відварена картопля, яйця, яблуко сире. Потім у нас там ще, що ж у нас іще там? Яблука, яйця, картопля, а й кукурудза. І все це до смаку. Так що пробуйте, готуйте. Це все смачно і доступно. З наступаючим святом Великдня вас! Всім нам миру, скорішої перемоги, до світлої мети перемогу. Все буде Україна! На все добре!